Палили траву, тепер їх шукають дронами. Коригували російські удари, отримали квиток за ґрати. Пенсіонер довів у суді, що безкоштовний проїзд – це не привілей, а право. А викладача Львівського університету Франка звинувачують у домаганнях просто під час заліків. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Боротьба за справедливість. Пенсіонер відсудив 10 тисяч у перевізника за відмову в безкоштовному проїзді. На Львівщині пенсіонер із другою групою інвалідності довів у суді, що його права порушували. Стрийське АТП неодноразово відмовляло Василю Мельнику в безоплатному проїзді, а водії поводилися з ним зухвало, не відчиняли двері та вимагали гроші. Чоловік не став миритися з цим і звернувся до суду, вимагаючи 30 тисяч гривень моральної компенсації. Перевізник намагався виправдатися тим, що пільговики мають користуватися електронним квитком, але суд став на бік позивача. Представники Моршинської міськради підтвердили, що на це АТП вже неодноразово надходили скарги через відмову у безкоштовному перевезенні пенсіонерів, людей з інвалідністю та ветеранів. Суддя Вікторія Бучківська визнала дії перевізника незаконними та постановила виплатити Василю Мельнику 10 тисяч гривень компенсації. Це рішення ще можна оскаржити, але воно вже стало важливим прецедентом для тих, хто стикається з подібною несправедливістю. Суд не допоміг. Велосипедистка оскаржувала штраф, але програла. Франківський районний суд Львова поставив крапку в справі велосипедистки Ніни Бойчук. Соратниця провокатора Остапа Стахіва, яка намагалася скасувати штраф за порушення ПДР, але суд став на бік патрульних. У травні 2024 року жінку зупинили поблизу Макдональдса на вулиці Володимира Великого за їзду велосипедом по тротуарі. Однак замість того, щоб визнати порушення, Бойчук влаштувала скандал. Відмовилася показати документи, викликала своїх прихильників, які знімали все на відео, і навіть намагалася викликати швидку, щоб уникнути встановлення особи. Поліція не здалася. За допомогою публічних джерел вони ідентифікували велосипедистку та склали на неї адміністративний протокол із штрафом 340 гривень. Бойчук подала позов, але суддя Олександр Величко відмовив у його задоволенні. Попри поразку в суді, активістка не здалася. Вона звернулася до ДБР, звинувативши патрульних у застосуванні сили. Втім, службова перевірка не виявила порушень у діях поліції. На наступний день після затримання Бойчук записала спільний ефір зі Стахівом, заявляючи про поліцейське свавілля та захищаючи свою відмову показати документи. Однак суд визнав усе простіше. Правила дорожнього руху діють для всіх, а тротуар не місце для велосипедистів, навіть якщо вони вважають інакше.
Бронювання військовозобов'язаних, що змінилося і хто втратив відстрочку. Термін перепідтвердження статусу критично важливих підприємств завершився 28 лютого. Ті компанії, які не встигли подати документи за новими вимогами, втратили можливість бронювати своїх працівників. А отже, їхні співробітники можуть бути мобілізовані. Відповідно до наказу номер 791, процедура стосувалася підприємств у сферах спеціального зв'язку, кіберзахисту, критичної інфраструктури та захисту інформації. Якщо компанія підтвердила свій статус, то тепер вона може перебронювати працівників упродовж 72 годин через портал «Дія». Проте ті, хто не встиг вчасно оновити документи, вже втратили право на бронювання. Тепер питання стоїть так: чи матимуть вони шанс виправити ситуацію, чи доведеться їхнім працівникам готуватися до призову. Скандал навколо банера «Free Azov» на арені Львів. Адміністрація пояснила свою позицію. Чому вболівальників із банером «Free Azov» не пустили на матч «Рух ЛНЗ» у Львові? Цей інцидент викликав хвилю обурення в соцмережах, тож адміністрація стадіону «Арена Львів» дала офіційний коментар. Що ж сталося? 22 лютого черкаські вболівальники намагалися пройти на стадіон із банером на підтримку полонених бійців Азову. Однак охорона не дозволила його пронести. Відео з інцидентом швидко поширилося у львівських пабліках, викликавши суспільний резонанс. За словами Сергія Ковалевича, відповідального за організацію матчів на стадіоні, рішення ухвалювали спільно з поліцією та службами безпеки. Основна причина відмови – матеріал банера, який виявився легко займистим. На стадіоні діють чіткі правила безпеки. На подібні заходи дозволено проносити лише банери з незаймистих матеріалів. Якщо ж використовується папір, він має бути оброблений спеціальними речовинами, щоб не горіти. У цьому випадку проблема була не у змісті банера, а в його матеріалі, пояснив Ковалевич у коментарі Sport.ua. Також він згадав про минулі санкції УЄФА щодо арени Львів за порушення правил, наголосивши, що організатори матчів зобов'язані дотримуватися встановлених норм. У Львові щотижня проходять акції підтримки українських військовополонених, зокрема бійців НГУ «Азов», які у травні 2022 року добровільно склали зброю після героїчної оборони Азовсталі і потрапили в полон до росіян. Ця ситуація вкотре показала, тема визволення наших захисників не втрачає гостроти, а питання, де межа між безпековими правилами та правом висловлювати підтримку, залишається відкритим. Особливий чоловік, дрес-код і дотики. Викладача ЛНУ звинуватили в домаганнях. Журналістка Катерина Родак розповіла про досвід навчання у Львівському національному університеті імені Івана Франка, де, за її словами, стала жертвою домагань з боку викладача Йосипа Лося.
За словами Катерини, під час складання заліку вона опинилася наодинці в кабінеті викладача, який почав читати їй лекцію про особисте життя. Лось говорив, що вона має знайти особливого чоловіка арійця-українця з хорошою генетикою, що їй потрібно вагітніти, працювати тільки там, де він скаже, і носити правильний одяг. Він заявив, що джинси з оголеними колінами збуджують викладачів, зокрема його, написала журналістка. Після цього, за її словами, викладач узяв її за руку і почав гладити, запитуючи, що вона відчуває. Я відчувала огиду, але не змогла це сказати, бо на мене тиснув його професорський авторитет, згадує Катерина. Вона також заявила, що на факультеті журналістики всі знали про подібну поведінку Лося, але адміністрація роками її ігнорувала. На ситуацію вже відреагував представник омбудсмена у Львівській області Тарас Подвірний. Він подякував журналістці за сміливість та наголосив, що подібні історії треба виносити в публічну площину, аби кривдники не почувалися безкарними. Подвірний закликав постраждалих звертатися по допомогу та пообіцяв зробити все, щоб винні понесли відповідальність. Мар'ян Лозинський, який виконує обов'язки декана факультету журналістики впродовж місяця, каже, що за цей час до нього жодних заяв ні від студентів, ні від викладачів не надходило. Цим питанням, на його думку, мають займатися правоохоронні органи. Наскільки йому відомо, поліція має намір поспілкуватися з професором особисто. А Йосипа Лося наразі відсторонили від роботи на час проведення розслідування. Цього тижня в університеті планують обговорити питання про його остаточне звільнення. Ця історія вкладається у хвилю звинувачень у домаганнях, які останнім часом сколихнули українські університети. Нагадаємо, що у КНУ імені Карпенка-Карого студенти звинуватили викладача Андрія Білоуса в надсиланні непристойних повідомлень і домаганнях. Після розголосу його, а також двох інших викладачів Юрія Висоцького та Олександра Балабана відсторонили від викладання. Полювання на шпигунів. СБУ викрила агентів ФСБ, які наводили ракети на Львівщину. Як вам такий заробіток – коригувати російські ракетні удари по власній країні? Саме цим займалася група агентів ФСБ, яких затримала Служба безпеки України. Зловмисники діяли не лише на Львівщині, а й у Київській та Харківській областях. Їхнє завдання – збір координат для ракетних ударів по військових об'єктах, аеродромах, командних пунктах, навчальних центрах. Як виявилося, російські спецслужби завербували трьох українців віком 23, 34 та 40 років через телеграм-канали, пропонуючи легкі гроші. Один із них працював у Львові експедитором на будівельній фірмі, яка співпрацювала з військовими. Інший мешканець Київщини шукав місця дислокації аеродромів ЗСУ. Третій із Харкова збирав інформацію про підприємства, що ремонтують військову техніку. Але їхня співпраця з ФСБ закінчилася на допитах у СБУ. Українські контррозвідники взяли зрадників на гарячому, коли ті вели розвідку біля потенційних цілей. Під час затримання в них вилучили мобільні телефони, через які вони передавали дані росіянам в анонімних чатах. Тепер усі троє за ґратами. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Полювання на паліїв порушників вираховують дронами. Чи думали палії сухостою, що за ними можуть стежити з неба? На Львівщині рятувальники почали використовувати дрони, щоб виявляти порушників, які, незважаючи на заборони та штрафи, продовжують підпалювати траву. Лише за один день, 25 лютого, на гарячому зловили 7 паліїв, які тепер отримують адмінпротоколи. А загалом ситуація критична. За останню добу на Львівщині зафіксували 108 пожеж сухостою, а днем раніше 90. Чим небезпечне спалювання сухої трави? Це не просто задимлене повітря. Кожен підпал – це знищена земля, загиблі тварини, загроза будинкам і навіть людські жертви. Нещодавно на Львівщині в неконтрольованому вогні загинув чоловік. За порушення передбачені штрафи від 3060 гривень до 6120 гривень для громадян, від 15 300 гривень до 21 420 гривень для посадових осіб. Проте навіть покарання не зупиняє паліїв. Вогонь спалахує одразу після сходу снігу. Цьогоріч перші займання рятувальники фіксували ще у січні. І це може мати серйозні наслідки. У воєнний час спалювання трави можуть прирівняти до диверсії, що означає кримінальну відповідальність. Тож, чи варте хвилинне прибирання довгих років покарання? Яка ваша думка щодо цього? Пишіть нам у коментарях. Медицина майбутнього у Львові. Відкрито найсучасніший симуляційний центр для медиків. Як навчити майбутніх медиків діяти швидко, безпомилково і впевнено в критичних ситуаціях? Відповідь тепер можна знайти у Львові, де відкрився найсучасніший в Україні симуляційний центр «Медлев», розташований на базі Львівського медичного фахового коледжу після дипломної освіти. Цей центр пропонує студентам унікальну можливість відпрацювати навички в умовах, максимально наближених до реальних. Тут усе як у справжній лікарні: операційний блок для хірургічних тренувань, лабораторія інтенсивної терапії, а також спеціальні зони для медсестер, акушерів і неонатологів. Однак головна родзинка – інноваційні манекени, здатні імітувати фізіологічні реакції пацієнтів. Вони можуть реагувати на ліки, демонструвати різні симптоми та навіть відтворювати критичні стани. А ще тут особливу увагу приділяють догляду за новонародженими. Медики можуть відпрацьовувати сценарії порятунку немовлят у складних ситуаціях. Відкриття центру не залишилося непоміченим. На урочисту подію завітав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. І тепер Львівщина має всі шанси стати справжнім медичним хабом країни. Що ж, майбутні лікарі та медсестри тепер можуть навчатися за найвищими стандартами. І хто знає, можливо, саме тут готують тих, хто рятуватиме життя у критичний момент.
Екс-командир Львівської бригади ТРО Артур Горбенко вийшов з-під варти. Київський апеляційний суд змінив запобіжний захід для генерала-лейтенанта Артура Горбенка, колишнього командира 125-ї бригади ТРО Львова. Замість тримання під вартою він перебуватиме під домашнім арештом. Про це повідомив нардеп Ростислав Тісик, який був присутній у залі суду. За його словами, Горбенко подякував усім за підтримку. Символічно, що рішення ухвалили в день народження генерала. 27 лютого йому виповнився 61 рік. Передісторія. 20 січня співробітники ДБР та СБУ затримали одразу трьох високопоставлених військових: Артура Горбенка, екс-командира 125-ї бригади ТРО, Юрія Галушкіна, екс-командувача ОТУ «Харків», та Іллю Лапіна, командира 415-го батальйону 23-ї ОМБР. Їх звинуватили в недбалому ставленні до військової служби, що за версією слідства призвело до втрати частини території Харківщини у травні 2024 року. Також Іллі Лапіну оголосили окрему підозру в самовільному залишенні поля бою. Санкція статей передбачає до 10 років ув'язнення. Раніше Печерський суд обрав для Горбенка 2 місяці тримання під вартою з можливістю застави 25 мільйонів гривень. Тепер, після рішення апеляційного суду, він чекатиме на подальший розгляд справи під домашнім арештом. Розслідування триває і поки що не зрозуміло, чим завершиться ця резонансна справа. Чи справді йдеться про військову недбалість, чи все ж про більш складні обставини війни? Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!